У кого які є негаразди у голів лозівських ОСББ і житлово-будівельних кооперативів, цікавився мер. На зустріч із представниками будинків, чиї мешканці вже самоорганізовані, у середу були запрошені керівники всіх комунальних підприємств. Люди могли запитати і отримати відповідь від них чи від влади. Зустріч партнерська, дружня, зазначав Сергій Степанов і в першу чергу подякував очільникам 10 міських ОСББ.
Еще раз слова благодарности за то, что вы нашли, ну скажем так, в себе инициативу и нашли поддержку своих соседей для того, чтобы мы создали ОСББ. Еще раз подчеркиваю, сегодня уже, наверное, всем понятно, что это ключик, который открывает многие проблемы жилищно-коммунального хозяйства.
На своє самостійне життя в ОСББ люди не нарікали, були окремі непорозуміння з комунальниками, але поодинокі, і з ними будуть розбиратися. Неплатників по будинкам об'єднань дійсно стало менше, говорили голови. Самі ж вони сьогодні керують на добровільних засадах. Варіант із асоціацією об'єднань підтримують і пропозицією про безкоштовні курси з діяльності ОСББ, які пропонувала влада, зацікавилися. Новачків більше ж цікавили ремонти їхніх будинків у наступному році, і ліфти, і дороги, і покрівлі їм обіцяли. Те, що можна зараз зробити, зокрема по освітленню, зроблять. Якщо житлово-будівельні кооперативи надумають у себе ОСББ створювати, їх також підтримають. Плюси у разі переходу будуть.
Это и уходим от общедомового учета по воде, это и сегодня есть возможность и будут установлены счетчики газовые бесплатно на этих домах. На сегодняшний момент программа государственная позволяет о том, что под 3% можно брать кредиты для решения проблем различных ОСББ. Ну и плюс к тому, что под эти программы и місцева рада выделяет определенную сумму денег, ту, которую мы можем договоримся при переходе на ОСББ, какие работы выполняем и выполняем.
Чому мешканці ЖБК цього не хочуть розуміти, влада питала, готові говорити, переконувати.
Мы искусственно за руки и за ноги никого не будем в ОСББ тянуть. Я вас хочу попросить, чтобы то решение, которое вы принимаете, оно было максимально объективным и принималось оно максимально вашими соседями и вашими коллективами.
Поговорити на цю тему на своїх підсумкових річних зібраннях представники ЖБК пообіцяли. Наступну зустріч із головами кооперативних будинків і ОСББ запланували провести всередині березня. Домовилися зустрічатися тепер раз в квартал.